Синички голодом намлілись. Така зима, така зима, оце б у вирій полетіти. Так батьківщини ж там нема. Слова відомої української поетеси Ліни Костенко. Ну а я радий вітати вас на творчому україномовному каналі Creative Fox і пропоную долучитись до еколого-соціального проєкту «Подаруй домівку пташкам», в рамках якого ми виготовимо і встановимо різноманітні шпаківні, синичники та їстівні годівнички. Отже, з нами, як завжди, цікаво, не перемикайтесь. Погнали! Використовуючи Google платформу Classroom в рамках предмету технології, проводжу вступну бесіду з поясненням мети, постановкою цілей та завдань. Надаю всю необхідну теоретичну інформацію, пов'язану з вимогами до пташиних домівок, таких як розміри, матеріали, оздоблення, розміщення та засобів їх фіксації. Проговорюємо правила техніки безпеки та демонструю готові зразки різноманітних конструкцій домівок. Отже, метою проєкту є привернення уваги підлітків і громади до проблем охорони довкілля, спрямування зусиль до практичних дій, виховання екологічного мислення та культури, виготовлення домівок та їх розміщення в міській та лісопарковій зонах громад, соціалізація в територіальній громаді категорії внутрішньо переміщеної молоді, формування особистості, яка буде здатна свідомо, активно, творчо впливати на навколишній світ, здійснення корисних та громадянських дій. Так, ну що, друзі, планую виготовити три синичника. Так, це будуть саме синичники. Маю ось таку дошку, десь 13 сантиметрів вона є завширшки, відповідно, задає розмір <clears throat> нашого синичника. Як ви бачите, я вже накреслив 6 кіл, бо планую виготовити 3 синичника, відповідно, передня, задня на перший, передня, задня на другий і передня, задня на третій синичник. На передніх стінках я виконав розмітку отворів. Верхній це буде отвір льоток, 4 см відступив, і знизу також 4 см відступив. Це буде отвір для фіксації, ну, прильотної планки, назвемо її так. Отже, Приступаємо до роботи. Для зручності роботи почну із просверлювання отворів. Діаметр льотка має бути від 30 до 35 мм. Я вибрав ось таку коронку діаметром 35 мм. Ну, на всяк випадок, щоб вгодований птах зміг теж туди забратись. Використовуючи власний творчий канал на платформі YouTube як ефективний засіб візуалізації техніки виконання навчального проєкту під час дистанційного навчання та вже маючи в своєму арсеналі тематичні відео, вирішив підтримати учасників проєкту власним прикладом і водночас урізноманітнивши види конструкцій пташиних домівок. Ну і поки ви споглядаєте за моєю роботою, трохи статистики. Отже, за 1000 днів війни в Україні екологічна шкода, завдана воєнними діями, оцінюється приблизно в 71 мільярд доларів. Через бойові дії та лісові пожежі за 3 роки війни потенціал поглинання парникових газів лісами зменшився на 1,7 мільйонів тонн. Через війну знищено 3 мільйони гектарів лісів, отруєно землі, забруднено річки, що приводить до різкого скорочення і повного знищення видів представників флори і фауни. Основними загрозами для птахів є їх загибель від прямого ураження осколками чи зброєю, пожежі, які руйнують гнізда з кладками яєць та пташенятами, також порушення сезонних міграцій, обмеження кормових баз. Стало очевидним різке зменшення популяцій шпаків, дроздів, зозулій, горобців та дятлів. Отже, ми запрошуємо всіх, хто не байдужий до проблем відновлення біорізноманіття птахів, взяти участь у проєкті «Подаруй домівку для пташок», бо тільки ми разом зможемо поліпшити екологічну ситуацію в країні. Для цього проєкту я обрав конструкцію і матеріали максимально наближені до природних. Дана конструкція не несе на собі естетичного навантаження, вона доволі проста технологічно, не є затратною фінансово, добре вентилюється та водночас надійно захищає мешканців від негоди та непроханих гостей. Так, на мій погляд, є дуже привабливою для птахів.
Збираю синичники на саморізи, попередньо просверливши отвори, попереджаючи розтріскування деталей, бо вважаю цей кріпіж надійнішим, ніж цвяхи. Ось отакий синичник у мене вийшов. Під час чергової зустрічі із студентами обговорюємо нюанси та труднощі, що виникли під час роботи над проєктом. Демонструємо результати своєї роботи та готуємось до наступного етапу, а саме правильного розміщення домівок для пташок. На моє запрошення до участі в проєкті радо погодилася адміністрація Золотоніської гімназії імені Семена Дмитровича Скляренка. Діти 6 класу під керівництвом вчителя технологій Ширай Тетяни Михайлівни доєднались до проєкту, виготовивши їстівні годівнички з желатину та різноманітних зерен.
Так, а хтось візьме помішає. А їсти можна? Можна. Тобі можна. Не, ну я попробую.
Розберіть мене на меми, хто в темі, коли спогади беруть владу в голові.
Так, ну що, друзі, як ви зрозуміли, ми у лісі. Свій синичник, з яким я сюди йшов, я залишив в іншій локації, ми до нього обов'язково повернемось. А сюди я прийшов з конкретною метою. Минулого разу, коли я був тут у лісі, я знайшов ось залишки такої шпаківні. Так, як бачите, вона вже від часу впала з дерева, розкололась, пропало дно, криша.
Ще тоді я того разу заготовив ось таку деталюху для криші. Зараз я її бистренько зремонтую, повішу і підемо на іншу локацію. Ну а люба робота починається з чого? Ні, не з перекура, а з гарного чаю смачного.
Через років 25 у суботу він засяє із минулого, як ліхтар. Привіт, привіт, оскільки ж нас приїжджих в інше місце й час, та тягне так і сняться сни про найкраще місце на землі.
Що може бути краще?
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої і всі свої. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої.
Ось так швидко і плідно пролетів час роботи над проектом. Та настав момент мого візиту в гімназію, де разом з дітками обговорили необхідність допомоги птахам, встановили синичник та розвісили пташині смаколики. Після чого, користуючись вікном відносно теплої та сонячної погоди, разом з донькою знов завітав до лісу, щоб встановити третій синичник.
Ну що, друзі, ось і завершився принаймні медійний етап нашого еколого-соціального проєкту. Далі буде. Сподіваюсь, що ми заразили вас своєю ініціативністю та ідеєю, і ви продовжите нашу справу, зробивши внесок в покращення екологічної системи нашої держави. І оскільки цей проєкт я розпочинав з вірша, то віршем я його і завершу. Врятуйте землю, хай панує мир, хай свіжістю наповниться повітря, бо це наш дім, а не смітник чи тир, та ми ж самі для себе гострим вістря. Врятуйте землю хоч би для дітей, вона за це десятки раз віддячить, адже залежить все від нас, людей, вона байдужість нашу не пробачить. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Па-па.